Знаєте, саме отак Бог зробив, що в цей період часу народився Ісус Христос, який приніс світло у цей світ, духовне світло. Він сам є особисто світлом для людей, для життя людей. І, знаєте, в цьому є радість. От ми радіємо Різдву, що Ісус Христос, сам Бог, прийшов з небес у цей світ. Написано в Ісаї: «Діва завагітніє і народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл». Еммануїл, тобто з нами Бог. От сам Бог зійшов сюди, до людей. Знаєте, цей Творець, який створив людей, дивлячись на їхнє життя, а життя дійсно наше було пасмурне, можна так сказати, в темряві. Воно розпочалося бути в темряві після того, як перші люди, Адам і Єва, згрішили. Згрішили – це розділення з Богом, гріх, де були порушені відносини з Богом, і можна сказати, що це пішла темрява в житті людини. Але Бог знайшов вихід, і, знаєте, вже першим людям Він пообіцяв, що буде такий момент в житті людства, коли сам Бог зійде на землю, щоби, так можна сказати, розібратися з дьяволом і з гріхом, і щоби знову навернути людей до Бога. От цей же Ісая в 9 розділі, перший вірш говорить: «Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло». Саме Ісус Христос, саме Бог, який зійшов на землю, це є той, що в долині смертної тіні народ жив, але він побачив світло, побачив Бога, побачив Ісуса Христа. І знаєте, ми радіємо тому, от ми радіємо Різдву, день народження Ісуса Христа, тому що ми теж колись ходили в темряві, колись не знали Бога, але сам Бог коснувся нашого серця, зайшов в наше життя, і ми побачили то світло, воно засяяло в наших серцях. І знаєте, ми зараз, можливо, навіть більше радіємо Різдву, ніж своєму дню народження. Тому що Різдво відзначають надзвичайно багато людей на землі. Майже, ну, всі християни, істинні християни, вони чекають цього свята, тому що це є особливе свято у їхньому житті. Те світло, яке засяяло на землі і в серці людини, яка повірила в Ісуса Христа, яка прийняла Його в своє серце». Ісая у цьому ж розділі 9, п'ятим віршом говорить про Ісуса Христа. Це ще за 700 років до народження Ісуса Христа. Він говорить, який він уже буде. Хто саме такий народиться на землі і яким він буде на землі. Дивіться, у 5 розділ написано: «Тому що дитя нам народилося», хоча ж його ще не було, а Ісая пише, що він уже народився. «Нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру». Надзвичайно дивовижні назви, дивовижні, ну, такі титули Ісуса Христа. Дійсно, ми дивуємося, це надзвичайно велика особистість народилася на землі. Дивовижний порадник. Знаєте, читаючи Євангеліє, і коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, на те, як йому задавали різні питання, і як він на них давав відповідь, де його хотіли, ну, якби спокусити, де спіймати десь, ну, якусь уловку зробити для того, щоб його засудити. І як дивовижно він давав відповіді тим людям, які, ну, хотіли йому зашкодити. В Євангелії від Матвія у 22 розділі ми зачитаємо саме про те, як до Ісуса Христа прийшли деякі люди, які хотіли його зацепити, спіймати з такою підковиркою, фарисеї. Підійшли і зібрали раду, щоби зловити його на слові, Ісуса Христа. І послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесарю, чи ні?» Ну, вони це говорять про те, знаючи, що кесар або Римська імперія — це та, яка була загарбником, яка, ну, панувала на тій території. І вони говорять: «Це наші загарбники, які нас завоювали, от і що нам їм податок треба давати?»
Знаєте, ну і дійсно, ну, з людської нашої точки зору, ну як їм давати податок? Вони і так над нами володіють, а їм ще податок давати? І дивна відповідь, дивна порада Ісуса Христа. Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій. І він каже їм: «Чий це образ і напис, ну, на цьому динарії?» Відповідають: «Кесаря». Тоді каже їм: «То кесареве віддайте кесарю, а Боже Богові». Почувши це, ті здивувалися і, залишивши його, відійшли. Дивлячись на нас, людей, і це не тільки така одна ситуація, дивлячись на нас, людей, я б, напевно, ніколи б не догадався так дати відповідь. Така дивна порада, такий дивний порадник, да? Ну, так і написано, дивовижний порадник. Він, читаючи Слово Боже, ми бачимо, як з різних ситуацій, в різних обставинах він давав дивні поради людям. Сильний Бог, от саме Ісуса Христа тут названо сильним Богом. В чому ж проявляється Його сила? Ну, вона проявляється і в фізичному, і в духовному. Сьогодні вже брат Толя розповідав про бурю, да? Яка здійнялася на морі. І тільки одним словом Ісус Христос сказав, і все затихло. Я не думаю, що на світі знайшлася би ще така людина, яка би одним словом могла би підкорити собі природу. Велика буря була. Люди могли б загинути, потонути. Він є сильний Бог. І з цього видно, що він Бог, що навіть підвладна природа йому. І вітер, море, все, що відбувається тут, на землі і в всесвіті, все йому підвладне. І йому не потрібно було щось робити, він тільки сказав. Сказав, і все затихло. Знаєте, мене дуже так дивує одна історія про те, як Ісус Христос воскресив Лазаря.
До тих пір і були пророки, які воскрешали, і Ісус Христос воскрешав інших людей, але з Лазарем зовсім інша ситуація. Людина, яка в гробі вже пролежала 4 дні, в жарких кліматичних умовах. Це не там, де мороз, що вона, померла, але може якимось чином ще певний час зберігатися. Ми знаємо, що навіть коли у нас жарко, і людину стараються побистріше захоронити, тому що ці процеси проходять, да? Розлагання. 4 дні. Написано, що вже і сестра цього померлого сказала, що вже запах є сильний. Тобто 4 дні – це вже ніякої признаки для життя. Це вже ніяка реанімація, ніякі доктора, ніщо не могло б врятувати цю людину. Вже клітини померли, відмирають і так далі. Тіло розлагається. І мене дивує ця історія, де Ісус Христос знову тільки словом сказав Лазарю: «Встань». І той встав. Лазар вийде звідти, з гробу, і Лазар вийшов. Знаєте, це ще раз показує божественність Ісуса Христа і силу Його, силу Божу, що сильний Бог. Дійсно, Ісаї Бог відкрив за сотні років наперед, що на землі буде такий. На землі буде така людина, де Бог втілився в людину. Бо Ісус Христос, Він був істинною людиною і істинним Богом. Сильний Бог, де йому підвладно все. Отець вічності. Ісус Христос, своїх послідовників Він називав вівці мої. І він говорить, що це вівці мої, які слідують за мною, і я даю їм вічне життя. Хто може дати вічне життя, як тільки той, хто сам його має? Той, від кого походить вічне життя. Той, який має, він може дати іншим. Знаєте, якщо в нас щось є, ми можемо дати іншим. А якщо в нас немає, то скільки б нас його не просили, або ми б бажали б його дати, ми не дамо, бо в нас його немає.
А в Ісуса Христа є ця вічність, вічне життя. І Він бажає дати його кожній людині. Він хоче дати життя вічне кожній людині. Він ділиться цим. Його бажання серця, Він є Отець вічності. Він взагалі всею вічністю управляє і керує. І Він хоче, щоб кожна людина мала життя вічне. А вічне життя вона може мати тільки тоді, коли вона прийде до Господаря вічності, до Ісуса Христа. Він її приймає, бо Він каже, той, хто приходить до мене, я нікого не прожену геть. Він приймає таку людину і дарує їй вічне життя. До речі, для нас воно дістається, як би так сказати, легко по вірі, но для Ісуса Христа це вічне життя для нас дісталося через великі муки і страдання. Але Він такий, Отець вічності, який хоче нам дати життя разом з Ним. Де, пам'ятаєте, Ісус Христос молився до Отця і каже, що Отче, я хочу, щоб вони були там, де я, щоб розділили славу мою, були зі мною завжди, прославляли Його. Отець вічності. Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Ну, я думаю, що тут миру більш сказано про спокій, про умиротворення. Хоча він є і владика миру, творення всього, що нас оточує. Я коли зіркове небо і таке яскраве, воно видно ночі хорошо зірки, я часто піднімаю голову до неба і дивуюся, ну як воно все стоїть на своєму місці. Ні, ну, де воно заплановано, там же воно ж нічого ж не прикріплене одно до одного. От ця земля висить, як в книзі Йова написано, що він її повішав ні на чому. От земля стоїть у цьому місці, сонце в тому, місяць в тому і так далі. Всі планети на своєму місці. Порядок.
Владика всього Всесвіту. І нічого не штовхується, нічого десь воно з свого місця нікуди не тікає, тому що воно все слухається свого володаря. Знаєте, але я думаю, що тут Ісая говорить про Ісуса Христа і про більше, про владику мира і на землі. Мир між народами, мир між людьми. Я думаю, що це ми зараз цінуємо найбільше, що можемо, тому що в нашій державі йде війна. Одна бабка колись сказала: хлопці, все переживемо, лиш би війни не було. Все переживемо. Люди, які пережили або переживають війну, вони цінують миром. Вони знають, що таке мир, і прагнуть до цього. Ісус Христос ніколи не хотів війни. Бог не хоче війни. Бог і не хотів війни, яка зараз іде в нашій державі. Це люди все зробили. Люди йдуть один на одного. Я розумію, що це все наслідки гріха, гріховності людини, гріховних бажань людини. Але ні в коїм разі не можна сказати, що війни хоче Бог. Бог навпаки, Він за мир, за те, щоб був мир між народами, за те, щоб був мир в народі, в сім'ях. І взагалі Він володар миру, щоб він був цей мир у нашому серці. Бог хоче, щоб ми мали мир один з одним, а найбільше з ним. Знаєте, цей мир був втрачений, як ми говорили, в Едемському саду, коли люди згрішили. До цього гріхопадіння люди спілкувалися з Богом. Було все добре, були в мирі з Богом. Бог відвідував їх, написано, в прохолоді дня. Тобто були, шикарні умови для життя. І Бог з ними спілкувався. Але це було втрачено, бо люди не ослухалися Бога. І коли ми через нашого Господа Ісуса Христа, віруючи в Нього, примиряємося з Богом, ми одержуємо знову ці добрі, хороші відносини з Ним, де ми можемо спілкуватися з Ним, спілкуватися на любому місці. Знаєте, в старозаповітні часи люди для спілкування з Богом ходили в храм Єрусалимський, але написано, коли Ісус Христос помер, то завіса, яка була в храмі, де було святе святих по ту сторону завіси, і там присутність Божа, ця завіса роздерлася, тобто розірвалася напополам. І, можна так сказати, Бог вийшов до людей. І зараз до Бога можна звернутися в будь-якому місці. І тут, в домі молитви, і поза межами дома молитви, і дома, і де б ми не знаходилися, ми можемо звернутися до Нього. І Господь хоче мати тісні спілкування з людиною. І Він хоче, щоб людина свої гріхи віддала Йому, тому що Він їх взяв і на хресті розіп'яв. І тільки таким способом людина може мати мир з Богом, коли вона сокрушається в своєму серці за гріховне життя, визнає свою неправоту, йде до Бога і просить в нього пробачення. Слово Боже каже, що сам Бог говорить: шукайте мене і знайдете, бо я недалеко від кожного із вас. Тобто, якщо людина не примирилася з Богом, це тільки через те, що вона його не хоче шукати. Він недалеко, він поруч. Він каже: зверніться до мене, і я поспішу на допомогу, я прийду зразу до вас. Ісус Христос каже: ось я стою при дверях і стукаю. При дверях, не цих дерев'яних, а при дверях серця нашого. Він каже: ось я стою при дверях серця вашого і стукаю в це серце. І хто відчинить мені, я увійду туди і буду вечеряти з ним, буду жити з ним. Але хто тільки відчинить? Ісус Христос, Він не вривається насильно в серце людини, а Він туди приходить по запрошенню. Тому Господь сьогодні говорить до кожного із нас. Він того і народився тут на землі, для того, щоб відкритися людям, для того, щоб люди побачили Його і зрозуміли, що сам Бог прийшов на цю землю за ними і особисто за кожним із нас. Тому хай народження цього Ісуса Христа, воно буде народженням у нашому серці, щоб сам Ісус Христос поселився туди, а ми відкрили Йому і дали доступ зайти у наше життя, щоб Він дійсно став нашим дивним порадником, сильним Богом, Батьком вічності і був владикою в нашому серці і дав нам мир. Слава Йому! Амінь. Помолимось.